Всім привіт, на связі Синій Кристал і Кіра. Сьогодні ми показуємо скіни в Гордість лева. І да, сьогодні мені нарешті я вже щось знімаю. Вибачте, що так давно не виходило відео, тому що в мене були уроки вже, як ви знаєте, кінець навчального року, так як я в п'ятому класі, в мене кінець семестру. Я... Е- Це останній тиждень, і тому відео я не часто робила, я ще їх монтую. Тому зараз я нарешті вже включилась в роботу по максимуму, і тому це відео я хочу просто посвятити скінам, да. Тому що ідей в мене ще багато, а часу не так. Тому що ці уроки багато задають, контрольні і так далі. Ну що ж, давайте не будемо тягнути кота за хвіст і будемо починати. Перші скіни. Ось такі у нас перші скіни. Мені більш подобається Кіра. Ну, вона дуже класно вміє робити скіни, не то що я. Ось такі ось скіни у нас. Можете побачити. Я зараз в флайкамері, але так можете побачити без флайкамери. Ось такі скіни. Ну, давайте далі будемо. Другий скін. Ось такі у нас другі скіни. Мені дуже подобається. Ну, взагалі, цей скін я ще не доробила. Я його мала дороблювати, тому, як ви бачите, тут хвіст не дороблений, і от та лапки. Ну, коротше, цей я скін не доробила ще, але дороблю. Да, ось такий скін в Кіри можете подивитися. Ну що ж, давайте далі будемо. Третій скін. Взагалі, пару скінів в мене мені дала Кіра. Да. Тому так. Такі скіни, цей скін мені вроді дала Кіра, а вроді я його сама робила. Я не знаю. Ні, це я вроді сама. Да, я його сама робила. Ось такий скін. Мені він також дуже подобається. В Кіри також класний скін. В худі, да. Ну, давайте не будемо знову тягнути. І четвертий. Ось такі у нас треті скіни. Мені взагалі подобається, але більше мені подобається ось цей класненький скінчик Кіри. Ну, мій теж непоганий, але все одно хочеться краще. Ну, давайте далі. Поставте лайк і підпишіться на канал. Да, це вас просить миленький гусик. І думаю, тут вже десять з десяти. Подивіться на цю мійосічку, подивіться на цього гусика. Ну, Кіри, да, цей скін мені дала Кіра, той, який я починала, тому що мені це подобається. І тому я тепер буду в ньому знімати. І взагалі гусик дуже-дуже прикольний. Я ставлю йому дуже десять з десяти. Да.
Ну все, давайте далі, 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 п'яті скіни. Сьогодні я лише вчитель геометрії. Сім, ось такі в нас скінчики. Ось, да, такі прикольненькі скіни, і мені вони дуже подобаються, тому що це такий кайф. Коли ти робиш скіни, і ще ти маєш задоволення від того, що вийшло. Я дуже хочу ще навчитися робити такі класні скіни, бо, як ви бачите, да, це просто щось з чимось. Да, мені, ду-, мені дуже подобаються скіни Кіри, вона дуже класні робить, і я оцінюю їх на сто з десяти. Тому давай, ну ладно, давайте не будете, давайте не будете тягнути кота за хвіст, а ми йдемо далі, шості скіни. Ну, цей скін вже мені подобається. Ну, це прям вау. Це в нас кофе. Кофе, да, це в нас кофе. Це в нас кофік. Ось такий кофік у нас. В ньому я трохи знімала, але все-таки не закинула ще відео, тому що не могла, часу не було, і відео десь в мене не сохранилось. Тому, але все одно скін дуже класний. Кіри теж класний скін, і тому давайте далі. Будемо це іти. Ви точно підписались на канал і поставили лайк? Я перевірю. Підпишіться. Ой, ну в цьому, ой, ну в цьому я скіні хотіла зніматись, але в ньому я не почала. Так, куди ти скін міняєш? Куди ти скін міняєш? Ладно. Ось такий скін, і, до речі, мені також дуже подобається. В Кіри був також класний скін. Ну, це на скін, я в ньому хотіла зніматися, з цього скіна я почала на обміні. Да. Ну, давайте далі. Цей скін мені дала Кіра, і мені він дуже подобається. Також в Кіри такий дуже класний скін. Ці скіни нам мені дуже подобаються, тому що ми такі няшні, миленькі котики. Да. Ну, давайте далі. Все, тут нема смисла дивитись на мій скін. Цей скін я починала відео. Ну от Кірин просто вау, голубенький і класненький скін. Вообще кайф. Ставлю десять з десяти. Тут ми не ставимо зараз оцінки. Ну, давайте я покажу вам далі. Да, ось такі скіни в мене остались, пару штук. І ось така гієна в мене є. Взагалі цю гієну я не робила. Я її взяла з цих, е, е, з тих, як вам об'яснити? Ну, взяла з персонажів в редакторі, які роздава, просто там робили якісь люди, чи хто там. І ось таке там було. Така гієна. Я її чуть-чуть прикрасила, і це тепер я в ньому, я в ній дуже багато була, тому я в ній ходила довго. Да, я в ній дуже довго ходила, але потім я перестала. Сотулечки, пусечки, що пушистики мої, як вам? Пусечки, пупсики мої. Тепер я буду вас називати пупсиками, да. Тепер я буду вас називати пупсики мої.
Да, скін дуже класний, мені теж подобається, я його сама робила вже, але я його робила хлопчиком, потім я його переробила дівчинкою. Ну, давайте далі. Передостанні скінчики, і ось такий у мене кольоровий скін, дуже класний, мені дуже-дуже подобається. І давайте подивимося на Кіру. Це її основний скін, я її завжди бачу в ньому. Ну, давайте останній скін і закінчимо це прекрасне відео. Що ж, це останні скіни. Ну що ж, давайте будемо закінчувати. Тільки вже в наших основних скінах. Ну що ж, на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей. З вами ми ще зустрінемося. Тому давайте. До зустрічі, мої котики. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей. Ждіть нові відео, я обіцяю, вони вийдуть. І палю. Да. В мене вийде серіал про Гача Лайф. І там я розповідаю, зразу палю назву, це е, пригоди Хари. Е, там дуже прикольно і дивитися, що також прикольно. Воно буде з озвучкою і скоро вже на каналі воно вийде, мій серіал. Тому кажу зразу. Я брала ідею ще з інших відео і робила ще свої, свою ідею. Е, більшість я придумала своє, і пригоди Хари мені дуже сподобалися. Я їх домонтовую і буду скидати. Ну що ж, давайте закінчувати. Всім пока, до нових зустрічей. Люблю вас, пушистики. Ну що ж, ждіть нових відео. Всім пока-пока.